Незрячий політв'язень. За що російський суд ув'язнив кримчанина Олександра Сізікова до 17 років і що про сина розповідає мати бранця Олена? Школярам про Крим, у яких українських підручниках є параграфи про Кримський півострів і чи вистачає учням викладеного матеріалу?
Гранат хилиться від стиглих плодів у дворі Сізікових. Це їхній родинний будинок у селі Тургенівка Бахчисарайського району.
Облагораживал. Делал дом, перекрыл крышу, поднял на два камня, вот, а этим пенопластом утеплил.
Зробив дім, перекрив дах, підняв на дві цеглини, пінопластом утеплив. Оце все побудував, оцей сарай старий повністю зніс, новий за 4 роки повністю з нуля побудував.
Вот это вот все построил. Вот этот тоже.
Мати політв'язня Олександра Сізікова Олена розповідає Суспільному Крим, що встиг зробити син за останні 4 роки, коли перебував під домашнім арештом. У Олександра перша група інвалідності та ще низка хронічних захворювань. Зір чоловік втратив 15 років тому.
Тяжелейшую аварию он пережил.
Він пережив тяжку аварію, в нього металева пластина в голові, немає селезінки, він повністю сліпий на обидва ока, йому необхідно приймати ліки, що 3 місяці проходити профілактичне лікування.
У него железная пластина в голове стоит, нету селезенки, он полностью слепой на оба глаза. Он каждых 3 месяца проходить профилактические лечение.
За словами Олена, сина ці недуги не зламали. Він має сильну жагу до життя, любить читати і слухати музику.
Он даже начал изучать арабский язык, по крайней мере.
Він навіть почав вивчати арабську мову. Це все його книги.
Вот все его книги.
Спеціально на замовлення робили, щоб за Брайлем людина могла вивчати мусульманську релігію, молитви, хадіси.
Специально на заказ делались, чтобы
Шрифт Брайля Олександр опанував ще й для письма.
по Брайлю.
По Брайлю зошит, ручка, блокнот.
Ручка, блокнот.
І ось він мені навіть сам вибив, коли тільки вчився шрифту Брайля.
И вот он мне даже сам выбил, типа травка, гора.
Любій мамі. Тут типу сонечко, травичка, гора ось.
Вот.
Завдяки цій навичці політбранець згодом склав перелік на понад 60 пунктів порушень його прав російським судом.
Саня, молодец.
Саня, він молодець, він дійсно герой, така от сильна вольова людина, жага до життя, дуже справедливий.
Реально такой вот написал целый список нарушений этих прав.
Написав цілий список порушення його прав, їхній закон за вироком.
Ихний же закон по приговору, который они
У нього тут 63 пункти.
Окупаційна влада звинувачує Олександра у створенні осередку мусульманської партії «Хізб ут-тахрір». Вона вільно діє у багатьох країнах світу та в Росії визнана терористичною, а її членів переслідують. Уперше російські силовики затримали чоловіка 2020-го. Тоді ж Сімферопольський суд відправив його під домашній арешт, що тривав до 14 вересня 2024-го.
не собраться ничего не дали.
Ані зібратися, нічого не дали. Зайшли, він лежав, спав, погано почувався зранку, тягнули.
Зашли, и он лежал, спал, ему тяжело было с утра, тащили.
На швидку він зібрався.
Аккуратненько он собрался.
Він не збирався, я його збирала.
Он не собирался, я его собирала.
Він тільки вдягнувся, а цей, не знаю, як його назвати, нелюд, тягнув, погрожував, що застосує до нього фізичну силу, якщо він буде пручатися.
Он только оделся, а этот его, тащил, угрожал, что применит к нему физическую силу, если он будет сопротивляться.
Я кажу, яке пручатися? Він не бачить, він лише на звук може реагувати.
Я говорю, какой лечение также.
Російські силовики повідомили Олені, що виконують вирок апеляційного суду, який напередодні підтвердив рішення попередньої інстанції
Идет судебное заседание, он зубы в это время лечит. Прям вот, ну вот.
– 17 років позбавлення волі.
Дали 17 лет.
17 років – це, рахуйте, смертельний вирок.
Ніякого пом'якшення вироку, не вказано, що в нього є інвалідність. Ось просто написано, що має якусь інвалідність.
Имеет инвалидность. Вот просто написано.
Окупанти помістили Олександра спершу в ізолятор тимчасового тримання у Бахчисараї.
После этого, конечно, валерьянка каждый день, нервы,
Після цього, звісно, валер'янка щодня, нерви, нічого не можу ані їсти, ані пити взагалі. Посадили в камеру, скла не було, сусід по камері застудився, його лікували.
ничего не могу есть и пить.
Саша давав свої ліки, які в нього з собою були, які я встигла дати.
Посадили в камеру, стекла не было, сосед по камере там
За тиждень політв'язня перевезли до одного із сімферопольських СІЗО. Там його утримують і дотепер. Під час переміщень він загубив молитовний килимок, каже Олена, і розповідає, як їй вдалося потрапити на побачення до сина.
зашла, он сидел вот так полуоборотом, ну, он даже не знал, как вот лицом куда повернуться, на ощупь сидел.
Він сидів так напівобертом, він навіть не знав, куди повернутися обличчям, навпомацки сидів. Я йому кажу: сину, повернись до мене обличчям.
Я ему говорю: сына, повернись лицом ко мне.
І він навпомацки торкався і питав.
И он на ощупь вот это вот
Загалом через решітку, через скло ми з ним спілкувалися.
трогал и спрашивал. И 2 часа с половиной где-то мы с ним пообщались.
2,5 години десь. Він не скаржиться, але те, що не може обходитися без сторонньої допомоги, це його пригнічує.
В общем, как бы он не жалуется, но
Доводиться все робити навпомацки, добре, що хоч палицю в нього не забрали.
Олена вважає, її сина засудили незаконно.
приговор подтасованный.
Вирок підтасований, таємні свідки, докази підкинуті, начебто забороненої літератури. Все це сфабрикована справа, бо людина має свій погляд на життя, активний, має власну позицію, людську і релігійну.
За даними захисниці Олександра Сізікова, речовими доказами у його справі, зокрема, стали книги релігійно-політичного змісту.
Но уже для незрячих.
Звичайні книги, які, на думку російських слідчих, читав незрячий чоловік.
Это подло просто.
Це підло просто. Затирається все, все, що можна.
Растаптывается все, что можно.
І світова спільнота має на це реагувати.
И общественность
Якщо зло не карати, воно буде ще більше квітнути і нахабніти.
недовольна. Должно все-таки жестче реагировать на это.
Олександр очікує на огляд у медсанчастині Сімферопольського СІЗО, каже Олена. Працівники установи заявили, самі проведуть медогляд і відмовилися прийняти документи про стан здоров'я політв'язня через нібито застарілі дати. Вікторія Кордобан, Суспільне новини, Крим. Мапа України без Криму у підручнику з української мови для семикласників. Ця нещодавня історія обурила учнів, вчителів і батьків. У видавництві сказали – технічна помилка. Наклад вилучили, а дизайнера звільнили. Але мапа без Криму у підручниках була. А чи є у них про Крим? Що українські школярі вивчають про окупований 11-й рік півострів? Семикласник Максим Жаднов родом із Севастополя та з 2014-го через російську окупацію живе у Києві. Запитуємо у хлопця, у яких підручниках читав про Крим.
Ось недавно я в книжке с алгебры увидел задачу про три найглибші печери України – Солдатська, Каскадська та Нахімовська, розташовані в Криму. Ось.
Я здивувався, тому що, ну, я не ожидал, что в учебнике с математики будет что-то про Крым сказано. Я думал, что только в истории Украины или в географии такое может быть.
Поки, каже Максим, тема Криму у школі йому зустрічалась нечасто, хоча суперечка у класі щодо долі півострова цьогоріч уже була.
Мы обсуждали войну и оккупированные территории, и многие дети по разговору, ну, хотели уже, устали от войны. Они бы, ну, некоторые личности говорили, что нам оккупированные территории, такие как Крым, Луганск и Донецк, не нужны, что лучше, типа, ну, закончится война. Мне как-то было неприятно, я не понимал, почему я должен свой родной город отдавать.
Максим вважає, що його однокласники такої думки, бо вони мало знають про півострів. А за словами історикині Юлії Топольницької, ґрунтовно вивчають тему Криму у курсі з історії України саме із 7 і до 11 класу.
Такою наскрізною лінією з 7 по 11 клас прописані теми щодо висвітлення історії повсякдення, культури, питання знищення Кримського ханства Російської імперії також бачимо. Бачимо кримсько-татарське національне відродження в 19 столітті.
До російської окупації півострова, зауважує Юлія Топольницька, шкільна програма з історії України містила менше інформації про Крим. Її почали змінювати після 2014-го, а глобально лише з 2022-го.
Власне, доопрацювали її суттєво. Історія України шкільна стала більш інклюзивна, тобто нарешті там з'явився Крим, корінні народи Криму. Нарешті, вперше в історії України піднято питання етногенезу кримсько-татарського народу. Бо в нас раніше кримські татари десь бралися в 7 класі, але звідки вони взялися, невідомо.
Подібна ситуація із курсом з української літератури. Кримсько-татарських письменників почали включати від 22-го року, пояснює вчителька української мови та літератури Катерина Молодик.
У нас є модельні навчальні програми для 5-10 класу нової української школи. В цих модельних програмах є розділ вивчення кримсько-татарської літератури і є різні варіанти текстів, які вчителі можуть вивчати зі своїми учнями на уроках. На основі цих програм вчителі створюють навчальні програми, де можуть варіювати кількість годин, яку вони віддають, власне, на вивчення того чи іншого тексту. Також в 10 та 11 класах є програми профілю. Це поглиблене вивчення української літератури, і, зокрема, в цих програмах також є блок вивчення кримсько-татарської літератури.
До того ж, Крим, за словами мовознавиці, українські школярі можуть досліджувати завдяки творам українських класиків.
Наприклад, Франко перекладав газелі, це поетичні форми кримсько-татарські. Леся Українка теж створювала власні тексти, в яких писала про свої відчуття і свої переживання, які вона проживала, зокрема, і в Криму. Теж і в Тараса Шевченка з відомими його гайдамаками.
Так, на сайті Міносвіти України можна знайти програми для вивчення кримсько-татарської мови та літератури для 8 та 9 класів. Семикласнику ж Максиму, доки у школі не дійшли до кримських тем, про малу батьківщину розповідає тато.
Я бажав би, щоб більше висвітлювали тему Криму, тому що це молодь, це наше майбутнє, і вони повинні знати, що Крим – це Україна, та боротися за його звільнення.
Вікторія Кордубан, Мирослава Трофимчук, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.